Let's go.
Всім привіт, народ! Сьогодні продовження попереднього відео про ремонт автомобіля Volkswagen Caddy. Сьогодні буде зборка і побачимо вже остаточний результат. Так, зараз займаюся під капотом, потрібно зібрати повітряпровід і заодно почистити труби до фільтра. Так як тут була зварка, зачищалося, шпакльовка, малярка. Треба все гарно помити. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що повітрязабірник, той, що в телевізорі, битий. Тут, відповідно, тут защолки вже тримати не буде. Ну і отак. Відповідно, того ставитися не буде, хоча його можна і буде ремонтувати, але стоїть нове. Так, і так як автомобіль без підкрильників на даний час і не знати, коли вони будуть, і їх і не було, на всіх колесах не було, то я таким секретним засобом помастив і хай буде наразі так. Отака пластмаска, такий закрилок на крило. Не конче така важлива деталь, але її не було. Тепер буде на двох крилах і тут, і тут. Ну, так менше листя туди за крило на підкрильник налітає. І, відповідно, менше збирається там кутику на порозі, де саме перше починає підгнивати. Отак. Отакі повторювачі. Оцей нема що ставити. Це я буду міняти. І я не знаю, що з ним, поліровка зовні не допомагає. Полірнути з середини, скоріше за все, не вийде, так як він не приклеєний, а запаяний. Отак. Того я не буду ставити. Буду ставити отакий. Другий трошки кращий, але по можливості, якщо знайду, то поміняю. Отак. Буде той і той. От Тарасович, аварійку включай. Добре. Включи, включи. Добре, лампочки працюють, можна защолкувати. Багато хто їх не знімає, а знімають крила просто відтягуючи. Навіть тут ми бачимо, що якраз напроти болтиків тут та гумка подрапана. А знімається вона дуже просто. З тої сторони три гайки на вісім. От. Щоб добратися до тих трьох гайок, потрібно зняти з середини з салону обшивку стойки. Зараз покажу, як вона виглядає і на що вона тримається. Так, добре вам видно?
За тою обшивкою прикручується віконечко. За нею є три гайки. Отак вона тримається. І ще треба показати власнику тросик, так як він тяжко ходить. Коли не в зборі, без замка, ну і без того кусочка короткого троса, він менш більш ходить, а вже в зборі з замком йому стає ще тягше. Ну, я все тут порозбирав, щоб перевірити, в чому саме причина. Той тросик добрий, а от той тросик, що йде через стрілу в салон, поганий. Тут я також все розібрав, щоб добратися, знати, в чому причина. Ручка сама не вертається. Дуже їй тяжко. І я так поняв, що тут вже шліци підлизані. Коротше, при нагрузці ручка може злетіти або прокрутитися. Отак. Треба міняти той довгий тросик. Тяжко. Відкрився. Відкрився, але дуже тяжко. Так, треба про запас подивитися, де з'єднання, щоб колись, ну, в гіршому випадку, знати, куди руку пхати. Тут з'єднання. За фарою вгорі. Тут попід бампер може рука влізеться. Ну, але тут таке, надіюся, що власник схоче міняти тросик, щоб не чекати до крайності. Тут є така маленька царапинка. Їй треба чим більше сховати, підігріти. Ну, а далі подумати, що з нею робити. Ну, тут бампер вже буде з протитуманками. Був звичайний. Так що цей бампер кращий. Так, фари. Фари тут кутик треба втопити всередину. Тут направляючу бампера підняти. Або трошки фару опустити. Тут так.
Тут ліпше. Ну, зараз ще раз зніму бампер. Поправлю. А потім закриємо капот, будемо бачити. Ну, та якби. Та якби непогано. Думаю, має бути добре. Зараз ще трошки і буде фініш. Красота. Так. Зняв бампер, відрегулював, поставив. Тут так. І тут так. Мені вже подобається. Тут так. І тут так. Ну, з двох сторін однаково. Зазор рівний, рівний. Тут регулювати можна дуже багато. Тут фари класно регулюються. Я зробив, щоб було порівну. Отак. А далі хіба ставити два кадіка разом. Ну, мені так подобається. Я так буду лишати. Ще підкручувати боки. І знизу. І готово. Залізти в яму, вчепити датчик температури. Його не було. Був куплений з бампером. Отак. Тут на то не дивіться. Тут каплі присохли. Я тут легенько полірнув, тільки, ну, зрубшого, так як капот і крила красилися окремо, і кірза. Ну, шагрень, щоб не різнилася. Але як то було тиждень різниці, я легенько заполірував. Ну, він хоче більше поліруватися. Я так кажу наперед. Просто то ще дуже скоро. Тут пилюка. Так, не звертайте уваги. То все засохли каплі. От так, народ. Тут шуруп звідси, защолка звідси. Защолка дуже тоненька, такої не маю. Я там замазував. Забув, крила середини замастив, так як тут підкрильників не було, і поїду також не буде. Так що я кутики і бортик замастив. Отак.
Зазор по капоті і зазор по капоті. Цілий автомобіль відрізняється. Ну, в попередньому відео я розказував, що краска є, в майбутньому буде краситися ціла машина. Все тоді. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимося в новому відео. Все, всім удачі!
Let's go.